Пане водій, зачекайте, будь ласка. Інспектор патрульної поліції рядовий Олена Біла. Пане водій, ви здійснили зупинку ближче 10 метрів до пішохідного переходу.
Угу.
Також це смуга розподілювання руху.
Я в курсі.
Тут, ну, якщо ви бачите, тут декілька метрів всього лиш є.
Я бачу, я тому кажу, що я вже від'їжджаю.
Будь ласка, надайте ваші документи для перевірки. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, а також страховий поліс. Якщо немає місця для паркування, ви можете припаркуватися десь в іншому місці і пішки спокійно дойти.
А немає іншого місця. А якщо пішки, то я пів міста йти пішки нема сенсу, розумієте?
Можна заїхати, але тим не менш порушувати правила дорожнього руху.
Ні, не можна заїхати, не можна заїхати, ви не праві. Я стояв не більше 2 хвилин, а ви мене вже тримаєте ще довше. В тому то і проблема.
Правила дорожнього руху не зазначено, що ви можете порушувати і стояти.
Ну та це вже не є таким грубим порушенням. Тим більше я сказав, що я вже від'їжджаю.
Це грубе порушення. Тут нема
Вам треба скласти для плану протокол, складайте, будь ласка.
навіть і нема 3 метрів.
Не треба мені лекції читати.
Пане водій, ще, будь ласка, страховий поліс.
Та мені сьогодні казав, що в мене такі всі лояльні.
Ні, то все нормально. Я до речі, записую.
Алло. Да.
Новгородська 50.
Ну.
Ви заодно, будь ласка, складіть протокол на себе, ви теж порушили правила.
Пане водій, скажіть, будь ласка, де ви проживаєте?
Помилки у вас не включені.
Пане водій, скажіть, будь ласка, вони включені, ви можете пройти подивитись, вони включені.
Нічого я вам не скажу. Нічого подібного. Ви порушили теж правила.
Скажіть, будь ласка, пане водій, де ви проживаєте?
Що я порушив?
Дискусія, це немає.
Ви чітко бачите суцільну лінію розмітки, яку ви пересікли.
А
Який острівець безпеки ви обозначили суцільну лінію клітки Д1.
хто вам сказав, що я там стояв?
От бачимо, що ви стоїте.
Ну, ви бачите? Ну, дивіться далі, як бачите.
Тримай.
Давай. Пане водій, тримайте, будь ласка, ваші документи. Страховий поліс, свідоцтво про реєстрацію, ознайомтесь, будь ласка, з постановою. Я так розумію, що ви не хочете підписувати і ознайомлюватися. Добре, гарного дня вам. Пане водій, вам треба припинити ваше правопорушення та перепаркуватися.
Водій, будь ласка, перепаркуй транспортний засіб. Не потрібно просто, це не за парковку. Водій. Молодий чоловік. Молодий чоловік, не можна водій, інспектор, поїдь до мене, чуєте чи ні мене?
Будь ласка. Зараз ще викликай ще один екіпаж. Ще один екіпаж випишіть постанову.
Прошу відійти, прошу підійти, дане запаркувати.
Ви протокол склали?
Я вам наголосив чітко.
І припинити ваше правопорушення.
Руки. У вас буде застосовано фізична сила.
Руки? Я сказав, що я від'їжджаю.
Я вам наголосив.
Я вам наголосив, що я за хвилину від'їжджаю, ви мене затримали.
Я вам наголосив чи ні? Я вам наголосив чи ні? На мене не кричіть.
Я вам наголосив, а ви на мене...
Крок від мене взад.
Що це?
Ого, давай, не притримай.
Тримайте, будь ласка. Ви зараз поїдете в міський відділ поліції. Зрозуміли?
Що це за безпреділ?
Ви зрозуміли?
Безпреділ?
Ви зараз будете...
Ви бачили жіночку, правда?
Що ви робите? Ви не чиніть опір.
Хочеш зі мною поборотись?
Боротися з вами не буду я.
Ви зараз поборетесь.
З вами боротися?
Ні, люди все
Ми зараз застосуємо до вас.
З вами боротися?
бачать.
Нічого люди вам не
Я хотів взяти чай.
Мене толкати не треба було безпосередньо.
Пані, будь ласка, зачекайте.
Мене чітко мене зрозуміло чи ні?
Ми зараз застосуємо до вас заходи фізичного впливу. Ви чуєте?
Ти до мене перші руки протягнув,
Я
Ви
шановний, так.
наголосив на законну вимогу.
штовхнули, в нас є відеозапис.
Порушення припинити. Молодий чоловік.
Ну поборемося, ну поборемося.
Давай зупиняйся, зупиняйся самі.
Ви зараз поборетесь.
Руки ззаді.
Давай зараз ми.
Руки ззаді. Руки ззаді.
Ви зараз будете падати і будете
Ну що, ну що?
Руки ззаді.
лежати на землі, зрозуміли?
Ну, ще вас по ТСН не показали, народ. Нічого.
Я зараз застосую захід фізичного спецзасіб до вас. Не хапайте мого напарника.
Включи камеру, включи камеру, включи. Включи камеру.
Та камера включена.
Розслабтесь. Я хочу поїхати.
Я до вас застосовую газовий. Не тримайте мене за руку. Це напад, дивись, він мене тримає.
Ну дивіться.
На землю. На землю лягайте. На землю. На землю.
Ви що, я зараз визвоню службу?
Тихо, тихо, тихо.
Ви що таке робите? Ей!
Нас відійдіть, будь ласка.
Ти що робиш? Що ти робиш?
Відійдіть.
Що ти робиш? Я поліція! Це поліція така, що ти робиш?
Відійдіть. Відійдіть.
Визвати службу другу!
Відійдіть.
Пусти його! Що ви витворяєте?
Відійдіть.
Що ти робиш? Скажи!
Йдіть,
А ну сказала, пусти!
Відійдіть, будь ласка, я вас прошу.
Пусти, я сказала тобі!